Вітаю вас, дорогі друзі! Всього найкращого вам бажаю. Сьогодні я хочу розповісти гороскоп Сполучених Штатів Америки на осіннє затемнення дві тисячі двадцять третього року. Значить, якщо ми візьмемо положення Сонця і місяця, тобто затемнення, воно знаходиться у десятому домі гороскопу Сполучених Штатів, і це означає, що негатив не зможе вплинути на США, щоб вони відмовились від свого призначення світового наглядача за рівновагою у світі та світового судді, бо це, бачите, стоїть у, у Терезах. От. І, е, значить, що далі? Меркурій знаходиться в оці Ворона. В оці Ворона, що вказує на руйнівні зміни та мутації як у навколишньому середовищі, так і всередині країни, на необхідність змін, що, що покращить фінансовий стан, відкриє резервні можливості для влади та змінить світогляд народу. Це вже відбулось, ми бачимо це, це ж було це затемнення. Марс вказує на те, що США, ось о, Марс стоїть уже в одинадцятому домі, США проявлять себе першопрохідником та розробником нових шляхів вирішення складних міжнародних проблем. При цьому проявить почуття обов'язку, старанність, самоконтроль, усвідомлення того, що від його дій залежить добробут та життя інших людей. Таке відношення сприятиме повазі та підтримці вірних друзів. Тепер чорний місяць. Чорний місяць, він знаходиться у Діві, ось воно, бачите, от Діві, який знаходиться всередині країни, поділить, поділиться на табори. Це негатив поділить на табори. В одному таборі будуть задоволені розвитком подій, особливо е, атакою на Ізраїль, так? А в іншому, навпаки, незадоволені. І боротьба між ними зменшить негатив і, можливо, навіть знищить.
Бо це е, дев'ятий дом, от, і він показує, що е, світогляд е, буде руйнувати усі задуми цього негатива, світогляд американців. американців. От. Потім Сатурн знаходиться в опозиції до чорного місяця, бачите, і він знаходиться у третьому домі. От. І це показує, що позбавляє негатив спокою та задоволення від нападу на Ізраїль. Він опиниться скутим, тобто зло, у своїх думках, не може нічого нового придумати, а США, навпаки, зможуть знайти вихід із складної ситуації завдяки креативним ідеям. Венера поряд з чорним місяцем, бачите, вказує, що США мають великі можливості та довіру, які вони оцінять та прорахують, щоб краще їх використати та впевнено стояти на ногах. Плутон. Значить, Плутон у нас стоїть ось де. Де це? Ось. О. У другому домі. І що характерно, що Плутон стоїть на натальному Плутоні, що показує про непохитну кармічну позицію США. Це карма. От якраз оці всі зараз події будуть розгортатися. Це показано, як США свою карму виконає. Настояти на захисті демократії, віри в Бога та боротьби з проявами сатанізму. Зараз США необхідно оновити свої методи, щоб не дозволити негативу спритністю та обманом зруйнувати міжнародні закони та встановити свої правила гри. Нептун. Ось. Нептун. Протистоїть натальному Нептуну. Тоже, бачите, яка особливість. Значить, цей Плутон став на позицію Плутона натального, а Нептун стоїть в опозиції до натального Нептуна. От. І хоче внести кардинальні зміни у світогляд як американців, так і всього людства. Бачите, якісь дуже великі зміни з цим будуть пов'язані, бо він в, у, ну, в такому, такій позиції. Значить, Юпітер Вказує, що США заслужить повагу та любов багатьох країн та народів, тому зможуть створити нові міжнародні союзи. Тобто він народить, бачите, це п'ятий дом, народження дітей, створення, вообще творчість вся. От, і це якраз міжнародний ще дім по зв'язкам міжнародним. Тобто е, буде дуже привабливий, е, привабливі ці Сполучені Штати Америки. До них дуже велика буде повага, любов і все таке багатьох людей, на яким вони нададуть допомогу. От. Тому зможуть створити нові міжнародні союзи, організації та внести зміни в існуючі. От. Тепер Уран. Уран вказує на здатність, от Уран, на здатність відчувати е, зв'язок між зовнішніми подіями та внутрішніми проблемами, зміни в країні та чудову пристосованість до змін. В найважчу хвилину прийде несподівана допомога. От. І тепер слідуюче затемнення уже двадцять восьмого жовтня. От. Значить, це затемнення, ось ми бачимо сонце, а ось місяць, і затемнення йде вже не, значить, не в Терезах і Овені, а це Скорпіон і Тілець. От. І затемнення дає нестримне бажання воювати, боротись за правду, за справедливість. Несподівані зміни будуть на користь позитивним силам і на біду негативним силам. Тобто воєнні дії будуть під якимсь, виникнуть під якимсь негативними такими проявами, від яких от просто не зможна буде утриматися, треба буде давати відповідь. От. І сонце вказує, що успіх буде у того, хто буде діяти на загальне благо. Меркурій вказує, що результати праці можна буде отримати лише доклавши любов. Марс вказує, що, на, що для здійснення своїх устремлінь та планів необхідно проявляти розсудливість, терпіння, наполегливість, почуття обов'язку та самостійність в деяких питаннях. От. І Плутон, тепер Плутон, показує, що негатив надіється спритністю та обманом досягти мети. От, Сатурн От Сатурн, він вказує, що під впливом обставин, сильних переживань, співчуття та бажання допомогти надихне на креативні ідеї, тобто американці щось таке нове придумають. Нептун показує на здатність самостійно оцінити ситуацію і перетворити негатив на позитив. Юпітер вказує, що карма настигне зло у вигляді важких випробувань та значних втрат. Перед добром, навпаки, відкриються нові можливості. Уран вказує на здатність відчувати зв'язок між зовнішніми подіями та внутрішніми проблемами, зміни в країні та чудову пристосованість до змін. В найважчу хвилину прийде несподівана допомога. Чорний місяць показує наявність великих потенційних можливостей, яке, які перш ніж почати краще їх використовувати, необхідно оцінити та прорахувати, щоб впевнено стояти на ногах. От. Ось ось чорний місяць. От. І Венера, вона вже відійшла від чорного місяця, вказує, що злість і прагнення домінувати над оточуючими призведе до невідворотної біди, може спонукати до помсти, нехтування дійсними умовами, які заважають досягти мети. Але ми бачимо, що це не відбулося, тому у позитивному варіанті показує, що це ціпкий, чіпкий аналітичний розум, а от, здібності слідопита проявляться детектива, дослідника, допоможуть знайти вихід із складної ситуації. Тобто Америка, це ж Сполучені Штати Америки, вони все дослідять і, і все дізнаються, як що іде, особливо стосовно Хамасу. От. І бачите, це і по гороскопу, по натальному тут знаходиться чорний місяць і не, значить, Нептун. От. Ось це якраз підкреслює, що це в цьому проявляється сила американців. І тепер ми дивимося на двадцять дев'яте листопада. двадцять дев'ятого листопада це буде проходити, значить, Сонце з Марсом по лінії катастроф. От, і це задіє дуже сильно американську ну, Америку, тому що в, в неї, у цієї Америки, асцендент саме проходить по цій лінії катастроф. І що це буде? Це буде те, що буде здійснювати Америка свою кармічну задачу. Тобто не тільки обставини якісь будуть змінювати і воювати з негативом, але сама Америка, можливо, вступить якраз в цю боротьбу не, ну, повністю, безпосередньо, так можна сказати. От. І швидкий, показує, швидкий буде розвиток подій, от, активний послідовний аналіз і знайдення оригінального рішення. Саме це і не дозволить негативу здійснити свої задуми. Тобто цей негатив не буде впливати на Америку безпосередньо, а сама Америка буде е, очищувати світ від цього негатива. От. Далі ще тут я хочу показати гороскоп, значить, гороскоп Трампа. От, цей Трамп е, саме як уявний такий негатив, от, безпосередньо, який існує всередині країни, його бажання прийти до влади і намагання, значить, щоб Америка свою кармічну задачу не виконувала, тобто повернути її у зовсім протилежний бік, і щоб вона була, як би можна сказати, думала тільки про себе, як егоїст. І от я подивилася, що буде з Трампом на його, на затемнення. От, і це показує те, що у нього, е, ну, як можна сказати, віднімуться усі можливості діяти. От, він не зможе впливати на суспільну думку, хоча е, якісь він плани буде мислити. І як уже результат буде, ось бачите, це чорний місяць входить в його перший дім на лінії асцендента, і це показує, що це може призвести до його кончини, тому що у нього по гороскопу, по народженню, Сатурн стояв, бачите, на лінії десценденту, а Марс стояв на асценденті. Тобто ці дві великі такі планети, вони створили дуже велику напругу у організмі Трампа. І це говорить про те, що ось ця напруга, вона якраз і буде ламати здоров'я, і все, і життя, і якісь його задуми. О, тобто це дуже негативний для нього період, для його кар'єри, для його життя. І він вообще, взагалі, він народився на самому затемненні, яке проходило тоді саме в Америці. І ці знову гороскоп показує, що от сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня теж пройшло по американській території. І оце, можна сказати, що воно дуже сильно позначиться на, значить, ну, на, на, на подальшій долі цього, цієї людини, Трампа. От, бачите, в зеніті Уран, тобто не дозволить йому здійснити все, що він хотів, що він задумав, от, і, і щоб він пішов, е, значить, повністю в інший бік і, або став ворогом Америки, тобто землі, де він народився, тобто не дозволить стати ворогом Америці. Яким чином? Це або в тюрму його посадять, це в кращому випадку, або він захворіє, або помре. От, тобто ось я вам показала, що буде з цією людиною. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого. Спасибі, що прослухали мій прогноз. Всього найкращого, до побачення, дорогі друзі.